Продовжуємо прямий ефір. Головні теми. Уряд оголосив конкурс на посаду голови Держгеонадр. Київське метро можуть зупинити через брак грошей. Накопичених ресурсів метрополітену вистачить на місяць роботи. А в Україні ще на місяць продовжили надзвичайний стан в енергетиці. Це головні теми. Детальніше найближчим часом на сто шість еф ем. Декомунізація правового поля у Мін'юсті хочуть скасувати усі нормативні акти радянської доби. Про це заявив міністр юстиції Павло Петренко на сьогоднішньому засіданні уряду. Він повідомив, що відповідний законопроект вже найближчим часом направлять у парламент. Міністр зазначив, що розраховує на ухвалення документу вже у травні цього року. Зараз з нами на зв'язку заслужений юрист України Юрій Кармазін. Пане Юрію, вітаю вас.
Вітаю вас щиро.
Павло Петренко заявив, що в минулому році скасували триста шістдесят п'ять нормативних актів радянської доби, а у цьому вже сто документів. А скільки взагалі таких нормативних актів радянської доби лишилося? Про який масив документів взагалі йдеться?
Е, мова йде про те, що я зараз буду вам відповідати як юрист, як президент Інституту права і суспільства. І хочу вам сказати, що це така піар-акція, яка надзвичайно загрозлива є для суспільства. Ще є таких актів в районі п'ятисот. Але, але хочу сказати, е, зараз ми маємо ситуацію внаслідок непродуманості, нерозумності дії е, уряду Гройсмана і абсолютної безтолковості Верховної Ради, яка привела до того, що з тридцять першого березня у нас нелегітимний Верховний суд, у нас нелегітимні всі суди сьогодні вищі, просто нелегітимні, тому що закінчився термін дії тих перехідних положень, про які була мова йшла при прийнятті змін до Конституції. І з цього правового положення вони навіть не шукають вихід, а відправляють зараз парламент і їде в відпустку знову на місяць, і вони шукають новий піар і зараз знову хочуть оцей цирк влаштовувати. Це загрожує правовим Чорнобилем. Чому? Тому що у нас є е, житловий кодекс тих часів, у нас є кодекс про адміністративні правопорушення тих часів, у нас є трудовий кодекс тих часів, у нас є такі закони про основи соціальної захищеності інвалідів в Україні. У нас є е, дуже багато ще законів, які прийняті були в ті часи, але які треба було кодифікувати зараз, систематизувати, і взагалі треба було за ці три роки можна було зробити, прийняти всього тридцять, максимум сорок кодексів і поставити крапку на цьому.
Тобто,
Але мозгів не вистачає, і оце зараз цирк, оцей весь час відбувається просто, щоб привлікати до чогось увагу. Я категорично проти такого підходу, коли оце компанійщина, ага, давайте ми все поскасовуємо, давайте. Я вже при-, показав, до чого це привело, що в нас сьогодні нелегітимні органи судової влади, вони суперечать Конституції, і всі мовчать. Оце якби зараз ми з вами не говорили на цю тему? Очевидно, що б довго мовчали. Тому в мене питання, а що думає президент з цього приводу? Він гарант дотримання Конституції. А що думають сьогодні парламентарі? А що думають уряд? Вони навіть не хочуть думати про це, вони не здатні про це думати. Ні Гройсман, ні міністр юстиції, ніхто з них конкретно. Отак я можу сказати.
Отже, з, з однієї сторони, отже, з однієї сторони, якщо цю законодавчу ініціативу Мін'юсту підтримають, то у нас буде, як ви кажете, правовий Чорнобиль. Власне, багато яких кодексів і законів вони втратять чинність, а з іншого, з іншого боку, якщо нічого не робити, все ж залишиться на місцях.
Ви знаєте, ви знаєте, ви знаєте, як, як отак робити, як вони роблять, то краще нічого не робити. Якби була моя воля зараз, я би поскасовував всю ту дурницю, яку вони зараз понаприймали. І слава Богу, ми вчора ми робили Інститут права і суспільства, робили експертизу. Зокрема, робив Домбровський Іван Петрович, це колишній голова Конституційного суду, Шишкін, суддя Конституційного суду. Вони здійснювали експертизу, то і я в тому числі. Ми направили свої заключення про неконституційність того закону, багатьох положень закону про Конституційний суд, який вчора розглядався, де було дев'ятсот десять поправок. І я вам скажу, що дуже добре, що його не прийняли, бо це б ще викликало більше напруження в суспільстві, яке є, тому що поставити, додуматись ставити заробітні плати в двісті сорок тисяч чи пенсію понад двісті тисяч, це, знаєте, це навіть не маразм. Це просто вони не розуміють, що відбувається внизу, коли знищені е, фельдшерські акушерські пункти, на утримання якого на місяць іде всього чотири-п'ять тисяч гривень. Вони знищуються в зв'язку з тим, що нема коштів. І в той же час вони збираються одного суддю фінансувати на двісті сорок тисяч, це тільки заробітної плати. Отакий маразм спокійно обговорюється сьогодні в Верховній Раді. Вони не розуміють, що вони роблять. Тому, слава Богу, що вчора завалили вони цей закон, він не пройшов, бо він не витримував ніякої критики. Навіть головне юридичне управління і те видало на вісімнадцяти сторінках зауваження на, е, по тридцяти семи позиціях, де суперечив Конституції чи іншим чинним законам той закон. Тобто, все, що вони зараз розробляють, краще його не приймати. Так що, вибачте мені, те, що називається реформами, життя по-новому кожному українцю обійшлося в п'ять разів е, зменшення його гаманця. В п'ять разів, повторюю, разів. Не на п'ять відсотків, а в п'ять разів. То краще жити по-людськи і краще жити з людськими законами і по людським підзаконним актам, а не по-новому, яке називається під виглядом реформ, фактично Це повернення нас до печерного віку. До цих так званих реформ ми були на сто з лишнім місці по боротьбі з корупцією, знаходилися в світі. А зараз ми на першому місці. І нам соромно спілкуватися з колегами сьогодні з Європи, з Америки. Нам просто соромно. Ви розумієте, чому? Тому що як нам пояснювати, що в нас є уряд найбільш корумпований, що у нас адміністрація президента, Верховна Рада найбільш корумпована, а ті, по кому давали е, згоду на притягнення до кримінальної відповідальності, сьогодні нас вчать з парламентської трибуни про те, що, виявляється, е, ось так треба боротися з корупцією. А перед цим оголошували, на які суми коштують їх послуги, причому озвучують їх в тисячах доларів, і п'ять, і десять тисяч. Ми чули з вами всі, коли Шокін показував це з трибуни Верховної Ради. Тому краще таких реформ не здійснювати, бо це не реформи, це заговорювання цього слова. Я вважаю, що весь уряд після того, як нам оголосили, що у нас перше місце міжнародній організації е, по корупції в Україні, весь уряд має піти в відставку, адміністрація президента має піти в відставку, президент має піти в відставку, бо це позорище. Керівництво парламенту також має піти в відставку.
Зрозуміло. Дякуємо вам за коментарі. Ми продовжимо.